ситуации?
Забороняю вам знімати. Опустіть камеру донизу, моє обличчя не знімати.
Вы на службе.
Водій знімати не заборонено. Завжди фіксуй дії патрульних, щоб мати докази свавілля поліцейських.
Ваше правопорушення виявлено візуально. У нас як виявляють?
Визуально. Где это такое?
Візуально, мною.
Где это такое описано, товарищ?
А як виявляється правопорушення, шановні?
Это просто пипец. Это пипец. Вы что?
Ваше правопорушення виявлено візуально. Ноу-хау від співробітників поліції. Деякі поліцейські вважають, що очі – це доказ. Ні, вони помиляються.
Такий пункт.
Можно чуть-чуть, вот полметра хотя бы?
<clears throat> Там є такий пункт, е, в якому вка... Я не хочу, щоб ви мене знімали.
Ну, вы можете не хотеть, да.
Зараз військовий стан.
Е- Військовий стан вас не касается.
Опустіть камеру донизу.
Я буду предоставлять эту информацию в суде.
Мене не касається військовий стан.
Я буду в суде, мне надо эта информация.
Ви голос будете записувати. Камеру донизу, обличчя моє не знімати.
Мне за- Конституция Украины не запрещает снимать.
О, і це командир роти. Який приклад він подає своїм підлеглим? Він порушує однострій, демонструє незнання законодавства, також вважає, що очі – це доказ, і водій зобов'язаний на даний час виконувати всі його вимоги. В дану ситуацію може потрапити кожен водій. Сьогодні я вам дам необхідні рекомендації, що необхідно робити та знати, коли ви зустріли ось таких співробітників поліції. І розбираємо, коли водій зобов'язаний пред'являти страховий поліс. І так, суть справи: зупинили співробітники поліції водія, вказали про те, що він порушив правила дорожнього руху. Окей, необхідно ж мати докази. А доказів немає. Співробітник поліції вказує про те, що вони проводили візуальну фіксацію і начебто зафіксували ось так адміністративне правопорушення. В подальшому почали вимагати страховий поліс, тому що вони почали перевіряти якісь бази, і поліс був там відсутній.
Представьтесь, пожалуйста.
Вам удостоверение показать?
Ну, по полной форме представьтесь, пожалуйста.
Пожалуйста.
Николенко Роман Сергеевич, командир роты батальон У П П Донецкой области.
Але в першу чергу давайте звернемо увагу на даного командира, який приклад він подає своїм підлеглим. Порушення однострою – це нормально, я про зовнішній вигляд. Незнання та порушення законодавства – це також нормально. Що не так з зовнішнім виглядом? Він порушує закон України про національну поліцію, а саме статтю двадцяту. Поліцейському без кепі заборонено знаходитись на вулиці. А саме головне, поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати спеціальний жетон, а також будь-яким іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксування її за допомогою технічних засобів.
Ну, може, жетон він і загубив. В свою чергу, друзі, хочу подякувати за підтримку мого каналу і нагадати вам про нову фішку від Ютуба. Якщо ви підтримуєте мій проєкт, мою діяльність, ви можете стати спонсором мого каналу, щоб і далі я мав можливість висвітлювати діяльність ось таких співробітників поліції і надавати вам усі необхідні рекомендації, що необхідно робити та знати, коли вас зупинив співробітник поліції. Дякую вам за підтримку.
Хорошо.
Молодой человек, вы телефончик выключите, пожалуйста.
Хорошо.
Да, выключите, пожалуйста, телефончик.
Сняли?
Снимаю.
Замечательно, на память вам останется.
Да.
Предоставьте транспортное средство до полного осмотра.
Так, смотрите, ребята,
Дайте, будь ласка.
І одразу предоставьте транспортное средство для полного осмотра. Деякі поліцейські вважають, що вони мають право на даний час будь-що робити та будь-що вимагати. Ні, вони помиляються. Хочете поверхневу перевірку провести? Згідно вашого закону потрібно мати підстави, стаття тридцять четверта. Ще раз наголошую на тому, що під час воєнного стану Конституція, закони України чинні, і ви, поліцейські, не перетворюйте це на бардак. Читайте закони та не порушуйте їх.
давайте по очереди. Причина остановки. И потом, и потом поехали.
Проїзд на заборон... заборонений червоний сигнал світлофору.
Давайте, ознак... Давайте мы сейчас подготовка к делу, все дела. Давайте, как там по процедуре.
Про- Проїзд на, заработ... на забороняючий червоний сигнал світлофору.
І тут перша помилка водія. Документи поліцейському ми не передаємо, а пред'являємо, коли є законні підстави. Передав документи, і ти став заручником ситуації. Поліцейський без вас та без доказів може скласти постанову.
Також у вас відсутній страховий поліс обов'язковий, за що від... є відповідна санкція статті, а саме штраф.
А вы уверены, что... Вы уверены, что у меня просрочен, э, нету полиса?
Читайте.
Он отсутствует у вас.
Предоставте, будь ласка. Надайте, будь ласка.
В наявності він є.
Вы знаете, в каких случаях предоставляется полис?
Так.
В каких?
При порушенні вимог правил дорожнього
Да.
При порушенні вимог правил дорожнього руху, ну, це брехня, друзі. Дивіться, є правила дорожнього руху. Це підзаконний акт. Вищу юридичну силу має закон України. Є закон України про дорожній рух, де зазначено, що на вимогу співробітника поліції водій зобов'язаний пред'явити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, кома, а у випадках, передбачених законодавством, страховий поліс. Яким законодавством? Є закон України про обов'язкове страхування. Стаття двадцять один точка двадцять. Читаємо. Контроль за наявністю страховки здійснюється ким? Співробітниками поліції. Коли вони мають право перевіряти страховку? Перше – при складанні протоколів. Друге – при оформленні матеріалів Д Т П. Запам'ятайте,
Мы сейчас, мы сейчас рассматриваем, да, подготовка к делу у нас должна сейчас быть, правильно?
руху. Зачекайте, я вам повідомив причину зупинки на підставі статті тридцять п'ятої пункту третього.
тридцать пятая статья, да, давайте, какой пункт? Дальше, что там написано?
Є достатньо підстав, підстав вважати, що ви порушили вимоги правил дорожнього руху.
це Брехня. Поліцейські, почитайте свій профільний закон, Закон України про національну поліцію, стаття тридцять п'ята, пункт третій. Якщо є інформація, яка свідчить, що водій скоїв адміністративне правопорушення, не підозра, не підстави вважати, інформація. Що це за інформація? Це будь-які фактичні дані, на підставі яких ви, поліцейський, приймаєте рішення. Стаття двісті п'ятдесят перша Кодексу України про адміністративні правопорушення. Докази. Ви, поліцейські, повинні мати докази для того, щоб не то, що пред'явити водію, в першу чергу ви повинні їх в подальшому оцінити і на підставі цих доказів прийняти рішення. А у вас очі – це доказ. Це повний абсурд.
А саме, проїхали на забороняючий червоний сигнал світлофора.
Мгм. Ваши доказательства, пожалуйста.
тридцять два законом України про Нацполіцію знайомі?
Ваши доказательства по тридцать пятой, по, по тридцать, по тридцать пятой, подождите минуточку, один из вас, один из вас, один, один, один.
Шановний, ви, шановний, ну, да- давайте, я запитую. тридцять два, тридцять два, я буду розмовляти з вами.
Все, хорошо.
тридцять друга стаття закону України про національну поліцію. Вам знайома така?
Про национальную полицию.
Так.
Зачем мне про национальную? У меня есть тридцать пятая статья, десять причин остановки.
Ну, так це закон України про національну поліцію, тридцять п'ята стаття.
А у військовий час ви дода- додатки не читали,
Е,
А нет, додатки не читал.
шановні? Ознайомтесь, будь ласка.
Друзі, що робити з такими поліцейськими, які безпідставно зупиняють, без причини вимагають документи, без доказів, вказують, що ви скоїли адміністративне правопорушення? Свою думку лишайте в коментарях, а також підтримайте петицію Антона Болтіка, адвоката Антона Болтіка, про особисту фінансову відповідальність співробітників поліції. Посилання на петицію буде в описі. Дякую.
Це, це по-друге.
Ознайом.
Я ознакомлюсь.
Це по-друге. Я вам відповідаю на ваше питання,
Ознайомі.
Я ознакомлюсь.
чому я хочу перевірити ваш страховий поліс, чи є він у вас в наявності.
Давайте.
Це той, той документ, який повинен бути в водія, да?
Угу.
Який надає йому відповідне право керувати даним транспортним засобом. Це три документи. Да?
Чи потрібно мати страховий поліс під час воєнного стану? Відповідь – так. Поліція перевіряє страховки по номерним знакам вашого авто. При цьому вони використовують базу моторно-транспортного бюро. Чи мають право використовувати базу страховиків? Ні. Вони у своїй діяльності користуються реєстрами та базами даних Міністерства внутрішніх справ. Чи впевнений поліцейський, що в моторно-транспортному бюро в даній базі достовірні дані? Ні. Чи працюють на даний час страхові компанії? Відповідь так. Незважаючи на тяжку ситуацію в країні, страхові компанії продовжують свою роботу та робити страхові виплати. А отже, якщо у вас закінчився або вже підходить строк дії автоцивілки, я рекомендую оновити ваш поліс на авто за допомогою сервісу Hotline Finance. Д Т П в країні, на жаль, ніхто не скасовував, а платити з кишені за пошкодження авто комусь, особливо зараз, ну точно нікому не потрібно. Більше того, з Hotline Finance ви ще зекономите на автострахуванні. Електронний поліс на законодавчому рівні на десять відсотків дешевший за паперовий. На сервісі Немає агентських комісій, а завдяки наявності близько ста пропозицій ви точно зможете вибрати найкращий поліс для себе. Після оплати картою отримаєте готовий поліс одразу на ваш імейл. І нагадую про мій промокод Dima Poltava. Додайте його при оформленні та отримайте гарантовану знижку п'ятдесят гривень. Посилання та промокод залишаю в описі під відео.
Все, я извиняюсь.
Не перебувайте, не перебувайте. тридцять друга стаття закону України про поліцію.
Хорошо.
Там є такий пункт.
Можно чуть-чуть, вот полметра хотя бы?
<clears throat> Там є такий пункт, е, в якому вка... Я не хочу, щоб ви мене знімали.
Ну, вы можете не хотеть, да.
Зараз військовий стан.
Е- Військовий стан вас не касается.
Опустіть камеру донизу.
Я буду предоставлять эту информацию в суде.
Мене не касається військовий стан.
Я буду в суде, мне надо эта информация.
Ви голос будете записувати. Камеру донизу, обличчя моє не знімати.
Мне за- Конституция Украины не запрещает снимать. Вы знаете Конституцию Украины? Вы сейчас пытаетесь нарушить Конституцию Украины.
За Конституцією України кожен її громадян зобов'язаний захищати незалежність нашої держави, так?
Ага. Я имею право собирать информацию, да, которая касается меня лично, вот конкретно в этой ситуации.
Я не забороняю вам знімати. Опустіть камеру донизу, моє обличчя не знімати.
Вы на службе.
На сьогоднішній день під час воєнного стану фіксувати дії співробітника поліції не заборонено. Якщо він забороняє, окей, давайте запитаємо у нього, на який закон ви посилаєтесь. Якщо він буде вказувати, у нас є закон України про правовий режим воєнного стану, там жодного слова про фіксацію поліції.
Я на службі.
Ну все.
Військовий стан зараз в країні у нас.
Да. И что?
Ну, про зйомку ви знаєте, що заборонена зйомка?
Заборонено знімати воєн- военнослужбових, їх передвиж... передвиження. Все, вас не заборонено.
Ну, а якщо зараз буде приїжджати військовослужбовий?
Вас не заборонено. Вот я уберу в сторону.
Ну, ви зараз і трішки опустіть донизу і все.
Сейчас же не проезжать. Для чего эти крайности? Доказательства моего нарушения.
До- Доказ за вашого правопорушення.
Все. Да, пожалуйста.
Не знімайте, будь ласка, це служб... Кажу, не знімайте, будь ласка, це службовий
Службовий планшет.
И что?
планшет.
Что значит службовый?
Вам докази потрібні.
Давайте я буду смотреть.
Приберіть донизу телефон і читайте за вказаним державним номером транспортного засобу.
Хорошо, давай. Вы меня остановили. Пожалуйста, предъявите, предъявите все доказательства.
Зараз вам все, зараз буде розглянуто справу, все, все.
Розглянем справу зараз. Вы меня уже задерживаете полчаса.
Шановний.
Вы мне еще не сказали ничего. Задержан я. Нет, составили, нет. Я вас прошу доказательства элементарно. Вы их предъявить не можете.
Ваше правопорушення виявлено візуально. У нас як виявляються?
Визуально. Где это такое?
Візуально, мною.
Где это такое описано, товарищ?
Будь ласка, так. А як А як виявляється правопорушення, шановний?
Это просто пипец. Это пипец. Вы что?
І так на сьогоднішній день деякі співробітники поліції візуально фіксують адміністративні правопорушення. Це не докази. Докази зазначені ось тут, співробітник поліції. Докази – це будь-які фактичні дані, на підставі яких ви, поліцейські, приймаєте рішення. Ці докази можна вивчити, надати для ознайомлення, да? Що робити з вашими очима.
Вони сертифіковані, проходять повірку, як ви у суді свої очі будете надавати. Друзі, кожного дня ми бачимо, що співробітники поліції порушують чинне законодавство, безпідставно зупиняють авто, без причини вимагають документи, без доказів складають постанови. Що робити водію? А водію потрібно мати юридичну підтримку. Нагадую вам, що ми з адвокатом Антоном Болтіком створили клуб А Д «Юридичний захист водія». У нас є юристи, які по телефону надають консультацію. У нас є юристи, які безкоштовно учасникам клубу оскаржують незаконні постанови. Друзі, телефонуйте, і ви дізнаєтесь, на яких умовах ви можете стати учасником нашого клубу А Д «Юридичний захист водія». Рекомендую завчасно вступити до нашого клубу.
Як виявляються правопорушення?
Доказательства, видеофиксация, и либо свидетели, кто там у вас есть, какие, какие.
Я ще раз кажу, так, три інспектора бачили, що ви здійснили проїзд на червоний сигнал світлофору.
Ладно, ребята, давайте. Хорошо. Хорошо. Хорошо, доказательства, доказательства.
Добре, не хорошо, добре. Наразі буде розглянуто адміністративне провадження в сфері забезпечення безпеки діяльності дорожнього руху.
У меня нервов нет на вас. Давайте.
Саме за проїзд на червоний сигнал світлофора та також на підставі того, що у вас немає полісу про обов'язкове страхування наземних транспортних засобів. Зауваження, клопотання щодо розгляду справи маєте?
Есть, да.
Які?
В первую очередь доказательства предъявите мне.
Вам вже повідомили.
Второе, второе, перенос дела я хочу.
У зв'язку з чим?
Мне надо э, мой адвокат, мой адвокат, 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 в зв'язку с моим адвокатом.
У зв'язку з чим?
Мне надо, я некомпетентен, я, я некомпетентен, мой адвокат хоть...
Що вам, що вам в даний момент не зрозуміло?
Вы отказываете или да, или нет, или все. Мне, я, не, я, вы, я не обязан вам отчитываться.
Ні, я вам не відмовляю, я, я з вами спілкуюся, я у вас запитую, тому як я наразі уповноважена особа, котра розглядає адміністративне провадження в сфері забезпечення безпеки діяльності дорожнього руху.
Ну давайте, да.
Для того, щоб перенести розгляд справи, мені потрібні візкі е, аргументи.
Да, помощь, помощь э, специалистов, юридична допомога запишите, пожалуйста, да.
Юридична допомога вам потрібна, добре.
І так, водій скористався своїм правом. Яким правом? Правовою допомогою. Він подає клопотання, прошу перенести розгляд справи у зв'язку з тим, що на дане місце не може приїхати мій адвокат. А у кожного водія є свій адвокат. Не у кожного водія є свій адвокат. Тому подаємо клопотання, прошу перенести розгляд справи у зв'язку з тим, що мені потрібна правова допомога, а мені ще необхідно знайти адвоката для того, щоб він в подальшому представляв мої інтереси. Знайте свої права, користуйтесь своїми правами.
Вы, я считаю, вы не правы, вот сто процентов. Нет, нету доказательств, вы не можете меня...
А, то есть ви праві. То есть ви праві.
Подождите, у нас презумпция невиновности. Вы мне сейчас пытаетесь в чем-то даже... Вы хотите что-то, покажите мне доказательства, скажите, вот твои доказательства, я посмотрю, скажу, да, я виноват. Если у вас нет доказательств, вы пытаетесь мне навязать действительно какую-то...
Співробітник поліції, в свою чергу, почув клопотання і прийняв правильне рішення. Він переніс розгляд справи. А чи буде складена адміністративна постанова на водія, скоро ви про це дізнаєтесь. Тому, друзі, в свою чергу не забуваємо підписуватись на мій канал і лишаємо свою думку в коментарях.